Вітаємо з випуском новин від 3 квітня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. В щирому бажанні убезпечити пішоходів, застерегти від травматизму на дорогах в темну пору доби, працівники муніципальної варти і далі проводять акції по забезпеченню їх світловідбивачами.
Це світловідбивач. На руку вдівається. Треба вам ще один?
Давайте.
Будь ласка.
Засвітіться в темряві, вдягніть світловідбивачі.
Стрічка на руку вдіваєте. І видно вас так вночі, будь ласка, бережіть себе, будьте здорові.
Інша ж небезпека криється в вживанні алкогольних напоїв в молодіжному середовищі. Аби не допустити цього, інспектори моніторять парки та сквери, місця збору підлітків та молоді.
Ваша сумка? Да. А що з ней?
С ней все хорошо, она отдыхает.
А в той сумочке алкоголя нет? Задней?
Там?
Да. Пустая?
Попереджений, отже озброєний. Більш того, вживання спиртного в будь-якій інтерпретації, пиво, слаба алкоголка в громадських місцях заборонено статтею 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення і тягне за собою відповідальність.
Употребляете алкоголь?
А только подошли, мы проходили домой.
Только присели.
Да.
Только подошли.
Дивіться, порушуєте 178 статтю, це вживання слабоалкогольних та алкогольних напоїв в громадському місці.
Автобусна зупинка в переліку таких місць і лавки в парках також. Який же то приклад для наслідування, якщо дорослі чоловіки і ті туди ж?
Порушуємо. 178.
Собираемся, уходим.
Выбрасывайте все стаканчики, чтобы мы не составили на вас админпротокол.
Оглянули й документи, аби на майбутнє не закортіло повторити. Ми дякуємо, що ви ставитеся з розумінням. Деякі ж відмовляються ставитися з розумінням і повагою до чужої праці. Ви в кадрі. Ми бачимо ваші проступки завдяки камерам ситуаційного центру. Сквер Михайлівський, дехто бігає по газонам, а інші на автівках алеї парку сприймають за картинг, форсують як на автобані. Погляньте на екрани, можливо, хтось пізнав гори Шумахерів. Піший патруль муніципальної варти на сторожі охорони громадського порядку та вашого спокою.
На вулицях нікого немає, йде дощ, все спокійно.
Патруль викриває темні сторони нічного життя, що часто ховаються в занедбаних будівлях.
Олександрівські казарми. Робимо обхід.
Вулиця Сонячна, все спокійно.
Попереджаємо про те, що бачимо, аби вбезпечити ваш рух.
Біля магазину «Катрин» по вулиці Кишинівській була розрита ділянка асфальту.
Реагуємо та запобігаємо виникненню надзвичайних ситуацій.
Там сайлентблок
Я понял. Ну ви тушите, да?
Пройти повз та залишити людину в небезпеці – це не про наших вартових.
У вас все хорошо? Вам неплохо?
Я пошел на работу.
А вы на работу?
Да.
В таком состоянии?
А что, я пьяный, что ли?
Нашого мужика нічим не зламати. На роботу у суботу. Охрана встає охрана. З таким охоронцем не пролетить і муха. А ось випадки з псування майна комунальної власності – це вже погана тенденція. Чи, можливо, то так щось бурхливо шукали? За нами здогадки, за муніципалами рішучі дії.
Сейчас его на место поставим.
Всьому своє місце. Пішоходам вільні алеї в парках та скверах, доступні та не захаращені автівками пішохідні переходи. Автівкам облаштовані платні паркувальні місця або місця, де паркуватися дозволено правилами дорожнього руху. І над дотриманням, здавалося б, таких простих закономірностей щодня працюють інспектори муніципальної варти.
Власник прибирає авто, все добре.
Перехрестя Сергія Файнблата та Ізмаїльська.
Попередження виписано, а так паркуватися значить, власне, себе ставити вище за зручності інших. Добре, що свідомі громадяни це розуміють і повідомляють.
Поступив визов на муніципальну варту. Стоять два буса на перехресті.
068 861 49 48. Двосторонній зв'язок з громадою в режимі 24/7. Це можливість чути і бачити більше, можливість реагувати блискавично на те, що хвилює вас, що становить загрозу вашому життю, на те, про що всі ми не в силах мовчати.
На заборі є такі надписи. Ви згодні, щоб ми їх прибрали?
Да. Стоп наркотик. Да, я согласен. Я против этого всего.
Вулиця Лазо.
Місто проти наркотиків, об'єднавшись навколо спільної мети, рухаємося далі. Далі буде більше. Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.